Олексій Антонов грів лавку запасних, а душа його рвалася на футбольне поле. Певно, він неодноразово згадував, як влітку двічі забив команді тренера-дебютанта прем'єр-ліги Леоніда Кучука. Нічия Арсенала та Дніпра три три стала окрасою першого туру. Та навряд чи настільки великого рахунку слід було чекати від нового протистояння. Аж надто уважно останнім часом суперники ставляться до організації оборони. Одібе завалив Олійника. Справа завершилася небезпечним штрафним для Дніпра. Потім Олійник не влучив як слід по м'ячеві після передачі Кулакова. Слаломний прохід Дениса рідним флангом – один із найяскравіших моментів матчу. Кулаков явно почуває себе вільніше на позиції півзахисника, ніж у захисті. Напругу біля протилежних воріт створював Шацьких. Лаштовка на пару з Денисовим ворота врятували. Одібе усім виглядом показував, що не збирається чіпати Ротаня, але таки збив капітана і у цьому матчі центрального захисника Дніпра. Тому суддя не зарахував гол Богданова. Замало гольових миттєвостей було і в Арсенала, а після вилучення Міколюнаса киянам стало ще скрутніше. За фол на Коноплянці литовець отримав другу жовту. Вирішального удару по амбіціях гармашів завдав Калініч. Пішовши до кінця на захисників та воротаря, хорват виграв боротьбу і нагородив себе та вболівальників забитим м'ячем. Один момент, один гол. Хіба є сумніви щодо класу хорватського форварда? Героя матчу згодом змінив Матеус, утім побігав бразилець недовго. Про себе нагадала проблемна задня поверхня стегна, тому на вісімдесят сьомій хвилині на полі таки з'явився Антонов. Часу для результативного дублю бракувало, але свій шанс нападник змарнував. Винних Олексій знайшов швидко.
Трава вся поднялась, и я больше по траве, наверное, ударил, чем по мячу.
Было крайне тяжелое поле. Почему? Потому что оно песок песчаный, непривычно. И играть вдесятером на песке, конечно, на таком песчаном поле тяжело.
Ще в одному епізоді на п'ятій доданій арбітром хвилині Коноплянка вирішив не ділитися з Антоновим м'ячем. В фіналі свисток Євген та Олексій зустріли у суперечках, але задоволені. Перемога вивела Дніпро на четверту сходинку турнірної таблиці.